Такі смачні круасани. Авторка Тетяна Новацька. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте наш український контент. Вподобайка, підписка, комент. Дякую вам! Уляна поспішала. До святкування залишалося лише п'ять годин, а в неї роботи на всі дванадцять. Вже ввечері у двері її квартири постукають гості, а вона навіть меню ще не склала і уявлення не мала, чим пригощатиме, частуватиме друзів. В Уляни день народження. Їй виповнилося тридцять п'ять років. Спершу вона взагалі хотіла відмовчатися і не святкувати у родини. Бо що ж святкувати? Чому радіти? Роки спливають, як гірська річка. Позаду невдалий шлюб, попереду невідомість. Найближче майбутнє не віщувало жодних змін на краще. Відсутність кавалера, напруга на роботі, непевне фінансове становище. Проте нечисленні друзі наполягали на святкуванні. Все ж таки маленький ювілей, переконувала подруга Алла. Та й навіщо лякатися свого віку? Тобі не шістдесят і навіть не п'ятдесят. Тому як собі хочеш, а ми в середу о восьмій вечора у тебе. Уляно, тридцять п'ять – це не вирок. тридцять п'ять – це ще один новий маленький старт до чогось хорошого і щасливого. Це будний день, та й на роботі катастрофа. Я навіть приготуватися як слід не зможу. Все ж таки намагалася заперечити Уляна. А ми тобі допоможемо, тим паче, що прийдемо не на застілля, а лиш для того, щоб тебе привітати. Ти про наїдки не думай, купиш тортика і все. Та ні, лише тортик не годиться. Відстоювати свою думку Уляна ніколи не вміла, тому й погодилася у свій день народження влаштувати вечірку. Зрештою, незручно було перед друзями, не проганятиме ж вона їх з порогу. Байдуже, що вони не розуміють її настрою, точніше, відсутності гарного настрою. Байдуже, що в офісі всі у відпустці, а на ній висять термінові та пріоритетні завдання проекти. Основне – догодити друзям. Хочуть святкування – матимуть.
Що тільки не вигадувала Уляна, але чим накривати на стіл, так і не придумала. Лише тортик і справді не годиться. Це ж, як казала Алла, ювілей, хоч і маленький. Усе відклала на останній день, тому й не знала, за що братися. Спершу вирішила забігти в супермаркет. І добре, що шеф з роботи відпустив раніше. У магазині і складу меню, втішала сама себе. Може, щось у вічі потрапить, якийсь салатик вигадаю, картоплі спечу зі свининою, ікри для канапок куплю, овочів, зелені, а на десерт фрукти та морозиво. І вина куплю смачного, натурального. Від роздумів Уляну, яка метушилася між довгими рядами, заставленими різноманітними товарами, відволікла худорлява і смуглява дівчинка-підліток. «Можна хвильку вашої уваги? Мене звуть...» Ім'я Уляна прослухала. «Я представник компанії...» «Дякую, мені нічого не потрібно». Уляна не дала змоги дівчинці-підлітку продовжити свою рекламну оповідку. «Лишень хвилинка. Заповніть анкету, і я дам вам спокій». «Дівчино, що за нахабство? Ви погрожуєте? А якщо я нічого не заповнятиму, ви так і ходитимете за мною?» В Уляни увірвалося терпіння. «Маєте гарну нагоду виграти поїздку до Франції». Дівчина була хоч і непримітною, проте наполегливою. Ще й дуже вдало і конкретно дала зрозуміти співрозмовниці, що одна з її давніх мрій може здійснитися. «До Франції?» – перепитала Уляна. «Так, маєте нагоду виграти десятиденну путівку до Франції у Париж. То як, заповнюємо?» Співрозмовниця вмить повеселіла. «У вас є хвилина», – суворо констатувала Уляна. Дівчинка-підліток розгорнула папку і почала засипати запитаннями Уляну. Який майонез їсте, чи любите шоколад, якої марки фірми купуєте олію, чи п'єте знежирений кефір, який, на вашу думку, найкращий виробник пельменів, чи купуєте консерви. Наприкінці посипалися особисті запитання: дата народження, громадянство, місце праці та проживання. Уляна відверто дратувалася, хоча на мить і піддалася спокусі, а раптом направду виграє подорож до країни мрії.
Але на шостому чи сьомому запитанні увімкнувся мозок. Уже ні про що, аніж «І як я могла в таке повірити? Це ж лохотрон!» Уляна думати не могла. Тим паче вона витрачала і так надто дорогоцінний час. «Це чудово!» – щебетала дівчина-підліток. «І не випадково. У вас сьогодні день народження. Вам точно пощастить. Ми закінчили?» Уляна проігнорувала щирі побажання співрозмовниці. «Е, так», – вперше розгубилася та, – лише поставте внизу анкети свій підпис, а через тиждень за допомогою жеребкування визначатимуть переможців. Якщо вам пощастить, наш менеджер зв'яжеться з вами. На все добре. От дурепа, така доросла і вірю в казки. За цей час встигла б купити все потрібне. Подумки злилася Уляна, почавши знову безладно блукати між рядами в супермаркеті. На щастя, вона все встигла. І спекти картоплю зі свининою, і декілька салатів приготувати, і канапки з ікрою зробити. Коли прийшли друзі, всі страви прикрашали стіл, а в квартирі панував такий аромат, що всіх гостей аж слинки потекли. Святкували гамірно, весело і довго, майже до ранку. Наступного дня Уляна ледве перебула робочий день і мріяла якнайшвидше добратися додому, перемити гору брудного посуду і впасти на ліжко. Про дівчинку-підлітка Уляна жодного разу не згадувала. Навіть Алі забула розповісти про те, як на мить повірила, що може виграти безкоштовну путівку в Париж. І дарма. Через два тижні Уляні зателефонував менеджер фірми, опитування від якої проводила дівчина-підліток, і спокійно та урочисто повідомив, що Уляна серед переможців. Розіграш, подумала вона спершу, точно, чийсь невдалий жарт. Але менеджер попросив уже завтра прийти в їхню фірму із закордонним паспортом, без запізнень, мовляв, відкриватимуть туристичну візу. А далі все відбувалося, як у сні. Уляна заповнювала ще безліч анкет, з кимось розмовляла, знайомилася, підписувала угоди і домовлялася на роботі про непередбачувану відпустку. Її мрія, її давня мрія про Францію здійснювалась.
У реальність усього, що відбувається, Уляна повірила лише тоді, коли через два тижні переступила борт літака і вмостилася у зручне крісло біля ілюмінатора. Привіт, Париже! У перший же день перебування в Парижі Уляна познайомилася із Данилом і ще одним членом групи переможців. Їх і в готелі поселили в сусідніх кімнатах, з ним і вирушила на прогулянку наступного дня. Ейфелева вежа, кафетерії, елітні крамниці з парфумами, усміхнені французи і вуличний шансон. Уляна всотувала у себе Париж, омріяну Францію, і раділа приємній компанії, яку їй склав Данило, захоплювалася Парижем і ним, і навіть достеменно не розуміла, ким більше. Новий знайомий просто підкоряв її гарними манерами, вишуканим смаком, дотепністю, розумом і вродою. Це неймовірно! Невже я закохалась? І хто б подумав, де? У Франції? І хто б здогадався, у кого? Ні в якогось красеня француза, а в співвітчизника, жителя міста, в якому я народилася, виросла і живу, думала Уляна. А на п'ятий день свого перебування на французькій землі написала електронного листа подрузі Алі. Алусю, дякую за те, що ми відсвяткували мій день народження. Дякую за те, що ти вмовила мене його святкувати. Адже якби ти не наполягала на цьому, я б так і не потрапила того дня в супермаркет, не зустріла б там дівчину-підлітка, не заповнила б тієї до неймовірності безглуздої анкети і не писала б тобі зараз із Парижа. Подруго, таки твоя правда, тридцять п'ять – це не вирок, це лише маленький старт до щасливого життя. Постскриптум. Тут надзвичайно смачні круасани, особливо з кавою і з молоком, особливо в компанії найвродливішого чоловіка у світі.